Відстоялася, як сльоза. Зараз будемо робити перегоночку. Так, наша брага вже на місці. 80 літрів. На двох комфорках, коли я роблю і на 3 кіловатах, цей кожух обов'язково треба підвертати, бо він згорить від газу. Майте на увазі. Так, встановив кришку. Тут у мене два мідних пижи виварені чистенько. Два холодильника. Два холодильника для того, щоб працювати швидше. Тоді, ну, на один просто не можна дати стільки кіловат, скільки я даю. Дві комфорки і 3 кіловата. На виході в мене виходить 12 літрів за годину. Так, вода у нас підключена. Вихід, тут перемичечка. Обов'язково я ставлю малим холодильником вниз. Так, якщо ставити великим, воно в ньому конденсується, а по великому просто збігає. А так воно виходить, конденсується тут, а це й допрацьовує те, що потрібно. Вода підключена. Тут у мене зроблений такий на температуру. Я собі заміряю, яка вода на виході. Ну, як піде, підключимося далі. Да, крім мідних пижів, я тут вже наготував тару. Я ще використовую активоване кокосове вугілля. Воно буде бігти через кокосове вугілля завжди. А брага в нас, ще раз повторюю, цукрова з додаванням кукурузної муки. Хочу перевірити, чи буде пінитися. От налив 80 літрів. Побачимо. Да, і так як я зрозумів, що довге відео не заходять, то будемо старатися робити їх коротшими. Ну і докладними, як вмію. Да, і ще одне. Обов'язково перевіряємо герметичність. Я собі ставлю отак стаканчик, перекриваю зв'язок з атмосферою. І от система у нас герметична. Так, і ще у нас один момент. Коли починають бігти перші там краплі, струйка появляється. Я відбираю стакан голів з 80 літрів. Ставлю, тен відключаю, ставлю комфорки на мінімум і відбираю оцей перший стакан. Воно дуже вонюче. Так що майте на увазі.
І коли ми це все виженемо, ми будемо робити дистиляцію через отаку ковпачкову колону. Буду працювати з нею другий раз. Перший раз я не знімав відео. Ну, а цей раз покажу докладніше, що, як і до чого. Так, вже у нас почало конденсуватися. Температура 52. В боку 82 градуси. І тут вже вон капають голови. Тен відключаю і будемо відбирати голови з 80 літрів. Так, голови відбирав до 87 градусів зверху в колоні. Вийшли в мене 85% по спирту. Ну і включаємо газ на все. І відбираємо сирець. І вже зустрінемося в слідуючому відео, коли будемо робити дистилят на ковпачковій колоні. Всім добра, підписуйтесь. Ну і на завершення покажу, ось така стручка біжить. Даже не встигає, тут у мене ватка в кінці лійки, ну і вуголь засипаний, то навіть не встигає профільтровуватись, рівень піднімається. І во вже які оці жирні плями плавають. Ще раз всім до побачення. З вами був Анатолій. Зустрінемося на дистиляції.